Понад три мільярди. Саме така кількість геймерів очікується у світі до кінця року. Це прогноз аналітичної компанії Newzoo, яка досліджує ігровий ринок. Відеоігри вже давно не назвеш звичним хобі чи розвагою для підлітків або молоді. Сьогодні це повноцінна індустрія та окремий вид спорту. Разом з тим, відеоігри – це зручний інструмент для просування потрібних меседжів. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як Росія використовує кіберспорт для розповсюдження своєї пропаганди і чому відеоігри є інструментом інформаційної політики. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Існує певний стереотип, що відеоігри – це щось про постійні стрілялки або бійки з сумнівним сюжетом або взагалі його відсутністю, у які грають лише діти. Виходячи з такого розуміння, дійсно виникає логічне запитання, про яку пропаганду у них може йтися. Проте, якщо відкинути стереотипи, реальність зовсім інша. Насправді, світ ігор є платформою, яка може впливати на громадську думку, а ще охоплювати різні аудиторії, особливо молодь. Про це у коментарі для видання The New York Times говорить Таня Беккер. Це дослідження американської компанії з кібербезпеки, яка виявила кілька прикладів російської пропаганди у грі Minecraft. Росія чудово розуміє, що ігри – це ефективний інструмент для просування вигідних для неї меседжів серед молоді, тому використовує його. Наприклад, аналітики української осінт-агенції «Мольфар» знайшли більше десятка випадків прокремлівської пропаганди у різних іграх. Майже всі вони вихваляють перемогу Радянського Союзу над нацистською Німеччиною. Про це йдеться у статті видання The New York Times. Крім того, у грі Minecraft російські гравці відтворили битву за тимчасово окуповане українське село Соледар. А згодом розмістили відеозапис гри у забороненій в Україні соцмережі ВКонтакті. Тим часом на популярній ігровій платформі Roblox користувач створив цілий підрозділ військовослужбовців ем ве ес, щоб відсвяткувати День Росії. Зауважу, що творцями цих ігор не є російські компанії. Як же ж тоді у них проникає російська пропаганда, запитаєте ви? Руками самих росіян, оскільки ці ігри є серверними. Тобто вони передбачають, що до гри можуть долучитися різні користувачі у всьому світі. Це у своєму огляді пояснює видання «Детектор Медіа». Відповідно, користувачі можуть створювати різні сценарії проходження гри в межах серверу. Разом з тим, Росія створює власні пропагандистські ігри. Однією з таких є Atomic Heart. Вона викликала неабияку реакцію в українському інфопросторі. Українська геймерська спільнота закликала бойкотувати гру.
А міністр цифрової трансформації Михайло Федоров навіть звертався до трьох корпорацій з проханням заблокувати її продаж. Це тому, що сама гра – це інструмент російської пропаганди, яка романтизує і прославляє Радянський Союз. Це пояснює Михайло Грабар, автор ютуб-каналу Old Boy про відеоігри.
Почнемо з того, що гра відбувається в альтернативному Радянському Союзі, де ес ер ес ер зробили великий технологічний прорив і стали лідерами у практично всіх сферах, зокрема в робототехніці. Головним героєм гри є агент ка де бе Нічаєв, того ж ка де бе, що сприяло голодомору в Україні, тому ж ка де бе, що мордувало та відправляло людей на Сибіри, і тому ж ка де бе, одним з працівників якого був теперішній президент Росії Владімір Путін.
Аналогічно ознаки пропаганди знайшлись у російській грі «Смута». Її сюжет присвячений так званим смутним часам у Московській державі, коли після смерті царя влада переходила з рук в руки. Головним героєм гри є боярин Юрій Милославський, від імені якого і можна почути популярні російські меседжі. Один з них наводить видання «Детектор медіа». Коли на початку гри головний герой озвучує важливу для сучасної Росії тезу, мовляв, державі потрібен сильний цар. А усі негаразди смутних часів пояснюються саме тим, що на престолі немає сильного царя. Не обійшлося і без просування однієї з найвідоміших тез пропаганди про буцімто братні народи. У грі соратником Милославського є козак Кірша. Саме у їхніх діалогах розробники підкреслюють так зване українсько-російське братерство в контексті боротьби проти поляків і Заходу загалом. Усе це лише деякі приклади того, як російська пропаганда просочується у відеоігри. Насправді Росія працює в ігровій індустрії значно масштабніше. Яким би не був ранок, перша кава – це донат нашим силам оборони. Друга кава – собі. А третя – каналу «Як не стати овочем». У нас колектив невеликий, але каву люблять усі. Тож можете пригостити одразу кількома горнятками кави. Тепер підтримати нас можна на сервісі «База» від Моно та безпосередньо на Ютубі. Всі деталі у закріпленому коментарі. До речі, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на Сили оборони. Інструментами для поширення російської пропаганди є не лише відеоігри. Стрім та Discord також стають онлайн-платформами для російського агітпрому, оскільки поширюють серед нової, переважно молодої аудиторії потік пропаганди, який Кремль використовує для виправдання війни в Україні. Про це у своїй статті пише The New York Times. Наприклад, шкідливі меседжі у Discord та Stream просували російська приватна військова компанія «Вагнер» для того, щоб підтримати погляди Кремля.
Про це розповів керівник підрозділу з аналізу загроз у Microsoft Клінт Уотс. За його словами, здебільшого пропаганда прагнула виставити Вагнера і російських військових крутими і загрозливими. Також про російську пропаганду в Steam говорить аналітик Центру демократії та верховенства права Сергій Сирбу. Він пояснює, що Steam передусім є платформою, де користувач може купити гру. Проте вона так само має всі ознаки соціальної мережі. Адже у Steam є особисті сторінки, списки друзів, приватні повідомлення, групи, можливості публікувати користувацький контент. І ось тут уже стирчать вуха Росії. Аналітик Центру демократії знайшов у Steam ком'юніті кілька особистих сторінок користувачів з досить цікавими нікнеймами. Наприклад, для псевдонімів у мережі росіяни використовують імена ватажка П В К «Вагнер» Євгена Пригожина, російського генерала Суровікіна та навіть воєнного злочинця Гіркіна Стрілкова. Також у Steam можна легко знайти групи з відкритим доступом, де користувачі публікують контент, присвячений возвеличенню Росії. Один із прикладів такої спільноти наводить у своєму матеріалі Центр демократії та верховенства права. Це група «За Росію». В описі цієї спільноти йдеться про те, що вона створена в межах підтримки та об'єднання російського населення і народів, які підтримують Росію. Аналітик Центру демократії помітив, що у групі є стрічка з коментарів, де можна спілкуватися з іншими учасниками, а ще знайшов безліч гасел на підтримку Росії та символу російського вторгнення в Україну. Для закріплення ефекту у рубриці «Корисні посилання» адміністратори додали ще й лінк на сервер спільноти на платформі Discord під назвою «Я русский». Проте і це ще не все. Аналітики знайшли на Steam профіль користувача, який створює карикатурні зображення на тему російсько-української війни. Деякі з них мають ксенофобний характер або посягають на територіальну цілісність України. А хтось заморочується менше і просто викладає на своїх сторінках реальні фотографії, щоб інші користувачі платформ бачили, що кому подобається. Наприклад, в одному профілі аналітики знайшли фото солдатів з П В К «Вагнер» та тимчасово окупованих територіях України. Про те, що онлайн-платформи та ігрові голосові чати можуть бути джерелом поширення російських меседжів, говорить і кіберспортивний коментатор Віталій Волочай. Першою загрозою він називає російські форуми, на яких сидять українські геймери.
Тут знову таке питання, якщо ви знаєте англійську мову, ви йдете на Reddit, на англійський, спілкуєтеся з фанатами цієї гри зі всього світу і отримуєте дуже багато знань. Якщо ви не знаєте англійську мову, очевидно, ви йдете спілкуватися на російський форум, щоб знати, як проходити ту місію, чи де там секретний рівень схований, чи щось таке. Це вже проблема. А так як вісімдесят п'ять відсотків ігор без ідуть української мови, то знову-таки тут ми купу людей втрачаємо, які йдуть і спілкуються з російськими гравцями, паралельно потрапляючи у цю російську бульбашку і під ці наративи.
Ще одна проблема, про яку говорить Віталій Волочай, це онлайн-ігри, які українці грають на московських серверах. У такому разі вони спілкуються з росіянами, які просувають вигідні Росії тези.
Наші гравці у дуже багатьох іграх досить е, часто, навіть якщо не вибирають грати в Москві, нажимають просто вибрати найкращий для мене сервер, Потрапляють на московський сервер і грають на ньому. І грають з росіянами. І в голосових чатах вони чують росіян, вони спілкуються з росіянами. І в будь-якому випадку це молодь. Це молодь, яка, на відміну від того, що зараз називають в світі, не є аполітичною. Російська молодь не є аполітичною. Вони в іграх не мовчать і не говорять про гру. Ні. Вони коли потрапляють в одну гру з українцем, вони всю гру будуть йому розказувати, розказувати, розказувати свої наративи.
До речі, якщо вам цікаво, як відеогра перетворюється на пропаганду, рекомендую переглянути повне інтерв'ю Віталія Волочая на нашому ютуб-каналі. Ви дізнаєтеся багато нового про російські меседжі в відеоіграх і те, як вони впливають на геймерів з України. Та що там вирішать мої двадцять гривень? Вони ніяк не допоможуть. Якщо ви й досі так думаєте, не думайте. Мерщій скидайте свої десять, двадцять чи п'ятдесят гривень на перевірений збір. Пам'ятайте, кожна гривня, спрямована на підтримку українських сил оборони, має значення. Подекуди ми й досі сприймаємо кіберспорт як щось несерйозне. Нам здається, що це така собі примітивна забава для дітей. Однак у Росії на це геть інший погляд. Кремль напряму та приховано залучає значні державні ресурси для розвитку так званого кіберспорту. Про це й у червні цього року повідомляє Центр протидії дезінформації. Російський диктатор Путін раніше вже говорив про особливу увагу до розвитку цього напрямку. Тому у галузі відеоігр включили в основи державної політики Росії в сфері історичного просвітництва. Також у центрі попередили, що російська влада використовує кіберспорт як інструмент для просування меседжів пропаганди серед молоді, а ще й як засіб підготовки фахівців для російської армії і війни проти України. Для цього росіяни навіть застосовували так звану православну кіберспортивну школу «Вознесіння». Утім, і це ще не все. Росія пішла й далі і тепер використовує кіберспорт для пропаганди на тимчасово окупованих українських територіях. Про це на початку липня повідомляв Центр протидії дезінформації. Крім того, Росія запустила держпрограму для тих жителів тимчасово окупованих територій, які хочуть здобути професію у кіберспорті. А Федерація кіберспорту лобіювала запровадження у школах уроків з конструювання і та пілотування дронів. У Центрі протидії дезінформації пояснили, що таким чином Москва хоче завоювати прихильність молоді на тимчасово окупованих територіях, а також, по суті, займається підготовкою кадрів для участі у війні проти України. Росія схильна до пропаганди через відеоігри та інші засоби масової інформації. Про це говорять не лише українські аналітики. Такої ж думки дотримується Джозеф Браун, доцент Канадського університету Томпсон Ріверс. Він п'ять років викладав розробку відеоігр у Росії, тому вважає, що росіяни хочуть повернути всіх на борт війни. Про це він сказав американському виданню The New York Times.
Зазначивши, що це ще один шматочок пазла пропаганди, яка введеться постійно. І додавши, що через кожне медіа, за допомогою якого росіяни можуть до вас дотягнутися, вони це зроблять. Хочете, щоб в нашому інфопросторі було менше російського контенту, а більше українського? Це легко виправити. Допоможіть нашому каналу набрати сто тисяч підписників. Ставте вподобайку цьому відео, діліться ним з друзями і залишайте коментарі. А головне, підписуйтеся на наш канал. Давайте разом викорінювати все російське. Росія вже використовує ігрову індустрію у своїй інформаційній політиці. У росіян навіть є спеціальні організації, які допомагають Кремлю просувати потрібні меседжі. Наприклад, Інститут розвитку інтернету. Після початку повномасштабного вторгнення він спрямував два і п'ять мільярди рублів лише на створення відеоігр. Про це писало видання «Детектор Медіа». За ці кошти на двадцять четвертий рік було заплановано вихід кількох ігор. Одна із них – це «Смута», про яку ми вже згадували, а інша – це «Передній край» про протистояння Росії та США. Як пише «Детектор Медіа», гра була профінансована з російського бюджету, оскільки вона спрямована на формування уявлень про міць і силу російської армії у молодіжної аудиторії. Ігри вже є потужним інструментом впливу, і це лише посилюватиметься з наступними поколіннями. Такий прогноз озвучив фахівець з маркетингу Дмитро Сім'йонов. У своєму дописі на Фейсбуці він влучно пояснив основну відмінність ігор від інших форм культури. Це повне занурення. Сім'йонов наголосив, що в серіалах та фільмах події визначені. Відповідно, людина у них не приймає рішення, а лише спостерігає за історією збоку. Тоді як в іграх користувач формує цю історію. Тому ідеї, передані через них, впливають значно сильніше, ніж інші формати. Україні також потрібно враховувати ці реалії, бо якщо ми не розповімо своєї історії, замість нас це зроблять росіяни. Звісно, у кращих традиціях своєї пропаганди. Деякі кроки на цьому шляху ми вже робимо. Наприклад, київська студія TWiGame працює над грою Hall of Home. Вона розповідає про облогу росіянами українського міста, прообразом якого став Маріуполь. Засновник студії Валерій Міненко влучно зауважив, що ми не можемо собі дозволити дати світу забути про нашу війну і залишитися сам на сам з великим ворогом. В інтерв'ю у медіа «Межа» він пояснив, що розробники хочуть зробити проект настільки гарним, щоб змусити гравців згадати про війну, про яку вони воліли б забути. Сьогодні вже мало просити компанії заборонити продаж російських ігор або закликати геймерів не грати їх. Важливо також пропонувати альтернативу і пам'ятати, що відеоігри можуть бути не лише звичайною розвагою, а й потужним інструментом донесення інформації про Україну для різних аудиторій. Бо насправді геймінг зараз не менш важливий, ніж кіно.
А щодо цілого геймінгу, Я навіть не знаю. Я навіть не знаю, з чого починати, тому що це великі ресурси, це робота Мінкульту, це з цим треба працювати. І якщо Мінкульт у нас почав щось робити в сфері кіно, телебачення, хоча те, що вони роблять в сфері телебачення з марафоном, це окрема тема, ми не про це говоримо. Але треба, щоб вони якось все-таки якісь ресурси виділяли, якийсь а, час приділяли геймінгу, тому що геймінг не менш важливий, аніж кіно з точки зору охоплення.
Що ми можемо зробити зі свого боку як користувачі? Найголовніше – це фільтрувати контент, який споживаємо, і відмовитися від ігор, у яких є російський слід. У цьому допоможе куратор Steam «Обережно русняві ігри». Його створив український портал Play точка ю а, щоб попереджати геймерів про те, що гра створена російськими розробниками. Також варто банально загуглити назву гри і дізнатися про неї більше інформації перед тим, як її купувати. І, звісно, відмовитися від оглядів на ігри від російських блогерів. В українському Ютубі існує безліч каналів, які роблять огляди ігор і е, діляться основними новинами з геймерського світу. Тому обрати є з чого. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі.